Шановні друзі, відео автопатруля Майдан, Троєщина, Милославського, Закревського. Ви бачите, п'яний водій автомобіля Хендай на Закревського в кінці вилітає в бетонну огорожу, б'є автівку і прилітає в огорожу. Автомобіль спалахує і водій заблокований всередині. Ви бачите за замедлену зйомку. Підбігають патрульні поліцейські і намагаються надати допомогу. Героїчно вони перекинули автівку на колеса і витягли водія, який міг би буквально за 2-3 хвилини там насмерть згоріти. Вони врятували йому життя, при тому, що він на 99% у стані сильного алкогольного сп'яніння. Ви бачите ці героїчні кадри, як вони тушать автівку горячу, перекидають її. От зараз, бачите, розкачують. Було там знаходитись дуже небезпечно, тому що була ймовірність вибуху, але, на щастя, цього не трапилося. І дуже дякуємо автопатрулю Майдан за відео цієї події. Всім бажаю вдалого дня, присилайте фото і відео.
Горит машина, врезалась в столб. Горит машина, врезалась. Пожарники успели, тушат машину сейчас. Машины, другие машины тоже не пострадали.
Жалуются на спину, водитель перевернулся.
Это водитель.
Добрый день.
А.